Інформаційні підсумки четверга, п'ятого червня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Транспортні обновки. Ще п'ять тролейбусів отримав Хмельницький від Чернігівського автозаводу. Книгозбірня «Просто неба». Літня читальна зала запрацювала поблизу обласної універсальної наукової бібліотеки. Мистецький експрес. Двадцятеро юних харків'ян протягом трьох днів знайомилися із Хмельницьким. Ще п'ять нових тролейбусів отримав Хмельницький від Чернігівського автозаводу. З понеділка вони вже почнуть перевозити містян на різних маршрутах, повідомили в електротрансі. Відповідно до контракту, підписаного торік у липні, всього Чернігівський автозавод виробить для нас сорок чотири одиниці транспорту. Фінансується проєкт за рахунок грантів та кредиту від Є Б Р Р. Його загальна вартість шістнадцять з половиною мільйона євро. Вікторія Паламар детальніше.
Щойно із заводу до Хмельницького із Чернігова прибуло ще п'ять еталонів Т дванадцять двісті сорок.
Це вітчизняний наш виробник, тролейбус «Еталон» з романтичною назвою «Барвінок».
Ці тролейбуси такої ж моделі, як і перший, що доставили до нашого міста у квітні. Дизайн транспорту повністю відповідає бренду Хмельницького. Салон може вмістити сто одну людину і всередині і ззовні працює система оповіщення. Базова комплектація таких тролейбусів передбачає можливість руху без підключення до електромережі до двох кілометрів.
Машина оснащена повним відеонаглядом, це для зручності водія. Водій контролює дорожню обстановку як і спереду, так і позаду, контролює салон, контролює нашу технічну особливість струмоприймачі, як вони рухаються.
Струмоприймачі водій може під'єднувати і від'єднувати від контактної мережі, не виходячи із кабіни. В салоні встановлено систему кондиціонування, опалення та вентиляції. Є безлімітний інтернет та ю ес бі-порти для підзаряджання гаджетів. Система «Теплова кнопка» дозволяє пасажиру самостійно відкрити потрібні двері. Тролейбус низькопідлоговий і вміє нахилятися на бік для тих, хто користується кріслами колісними. Усі сидіння антивандальні і анатомічні, а водійське крісло ще й розумне.
Коли водій, власник тролейбуса сідає, сидіння запам'ятовує його вагу і вже там максимально адаптується автоматично, коли він вже знову сідає в салон.
За кермом одного із новеньких тролейбусів працюватиме Ольга Дереконь.
У мене досвід невеликий, я прийшла в дев'ятнадцятому році в депо. Водила ЗІУ, Богдани нові. Думаю, буде набагато легше. Тут є нові технології.
Тролейбуси виробництва Чернігівського автозаводу перевозять пасажирів у кількох українських містах. Виробник гарантує якість.
Від закладки першої деталі час виробництва біля трьох місяців. Більше п'ятдесяти Постачальників ми використовуємо українських виробників, також у нас є європейські постачальники, що також підтверджується якістю.
Відповідно до контракту, підписаного торік у липні, Чернігівський автозавод має виробити для Хмельницького сорок чотири тролейбуси. Цього року надійде ще дві партії.
Через терористичні удари російської терористичної недодержави графіки ми змушені були трохи коригувати. Ми маємо отримати ще дві партії тролейбусів, першу в вересні дев'ять і другу в грудні чотирнадцять. Ну і остання партія буде отримана згідно графіків в березні вже дві тисячі двадцять шостого року. Частину тролейбусів ми беремо на повному автономному ходу, з запасом ходу більше двадцяти кілометрів, які будуть працювати на тих маршрутах, де немає лінії електроживлення.
Проєкт, який передбачає не лише оновлення тролейбусного парку, а й модернізацію зупинок та матеріально-технічної бази електротрансу, коштує понад шістнадцять з половиною мільйона євро. Це гранти від європейських інституцій та кредит від Є Б Р Р.
Розмір гранту у нас чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро і кредитні кошти, які, звичайно, що будемо оплачувати ми. Додам, що фактично за останні роки ми нових тролейбусів маємо вже тридцять сім придбаних, ну і одинадцять тролейбусів капітально відремонтованих. Якщо реалізуємо все те, що запланували, загалом сорок чотири плюс, то будемо мати фактично повне забезпечення нашого комунального підприємства новими транспортними засобами.
Нові тролейбуси будуть працювати на різних маршрутах міста.
До понеділка обкатуємо. Далі ми ставимо на облік, підписуємо акт прийому передачі, ставимо на облік. І з понеділка, я так прогнозую, якщо все окей, ми вже їздимо на маршрутах міста.
Водночас на комунальному підприємстві продовжують шукати тих, хто працюватиме за кермом громадського транспорту. Готові взяти на роботу сімдесят водіїв. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Ключі від квартир вручили сьогодні п'ятьом працівникам Хмельницьктеплокомуненерго. Усі вони багато років працюють на підприємстві і забезпечують хмельничан теплом та гарячою водою. З дві тисячі шістнадцятого року щороку в Хмельницькому квартири отримують комунальники та військові. Більше розповість Ірина Аріон.
Майстер дільниці Богдан Бондар майже тридцять років працює на комунальному підприємстві «Хмельницьктеплокомуненерго». Прийшов сюди двадцятирічним юнаком. Нині він один з п'яти новоселів. Ключі від квартири та ордери на житло вручили в одній з котелень міста. Саме тут тридцять років працював батько Богдана. І тому практично з дитинства він знав про професію теплоенергетика багато. А нині вдячний за таку підтримку з боку керівництва міста та підприємства.
У мене сім'я, дружина і двоє дітей. Діти вже дорослі. Трошки прийшов час розширюватися, якби нам вже затісно. Мої батьки все життя пропрацювали тут. Можна сказати, це у нас сімейна династія. Якщо сумарно підрахувати, це Біля ста років моя сім'я віддала, скажімо так, служінню, підприємству.
Шлях від слюсаря до майстра пройшов з дві тисячі одинадцятого року Роман Зубчук. Дотепер, каже, мешкали з двома дітьми та дружиною в гуртожитку.
Дочекались. Вона сказала, що на кінець ми будемо мати свою квартиру, ну, можна сказати, своє сімейне гніздечко. Обіцяю, що надалі буду сумлінно виконувати свої обов'язки на вірній мені технічній дільниці.
У Хмельницькому пріоритетним залишається забезпечення житлом військових. З дві тисячі шістнадцятого комунальники також щороку отримують квартири.
Ми забезпечили вже більше трьохсот людей, трьохсот працівників е, житлом. І е, розуміємо, що це дуже хороша мотивація для працівника комунального підприємства, тому що, на жаль, рівень заробітних плат, е, який є на комунальному підприємстві, він не дозволяє працівнику придбати житло, чи взяти кредит, чи отримати якусь іпотеку і так далі. Тому що заробітна плата, по суті, залежить від тарифу. Хмельницький теплокомуненерго є лідером по забезпеченню своїх працівників житлом. Ну і ми далі продовжуємо це робити не тільки по теплокомуненерго, а й по інших комунальних підприємствах.
Вже нині, кажуть володарі квартир, планують завітати у власне житло і згодом покликати міського голову на новосілля. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Коли бракує розуміння, як зробити інклюзивне навчання справжнім, а не формальним. Про це директори шкіл та дитсадочків, батьки дітей із особливими освітніми потребами та соціальні працівники говорили під час спільного засідання. Виділили ключові проблеми інклюзивної освіти – нестача асистентів та якість підготовки таких фахівців. Подробиці у сюжеті Дар'ї Курнос.
У Хмельницькому на базі місцевого осередку благодійного фонду «Карітас У Ге Ка Це» обговорили виклики та перспективи інклюзивного навчання. Світлана Власенко – мати діток із особливими освітніми потребами. Її син та донька відвідують різні школи. Хлопчик спеціально, дівчинка – інклюзивний клас у звичайній.
Маємо питання з асистентами, але це проблема, наскільки я розумію, і спілкуюся з батьками, вона є загальною, вона є спільною і великою. Їх мало, їх катастрофічно мало. По-перше, досить специфічна робота з досить специфічними вимогами. По-друге, вибачте, але оплата праці.
Аби визначити і вирішити проблеми у навчанні дітей із особливими освітніми потребами, представники Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер один анонімно опитали понад сотню батьків.
Недостатня підготовка педагогічних кадрів і важка методична робота самих педагогів, яка має бути здійснена, і не всі нею володіють. Ну, звичайно, і непідготовленість Верніше, підготовленість не всіх, хто є дотичним до інклюзивного навчання.
Щоб інклюзивне навчання було ефективнішим, директори шкіл та дитсадочків, батьки дітей із особливими освітніми потребами та соціальні працівники обговорили стратегію його покращення під час спільного засідання. Перші кроки у цьому напрямку вже почали реалізовувати.
Центр буде організовувати у нас простір, безпечний простір для наших діток, для занять з педагогами, батьками та вчителями та дітьми. У нас було вже перше заняття з педагогами, вони в захваті від роботи психолога цього центру. Сьогодні я тут для того, щоб повчитися, для того, щоб послухати своїх колег і для того, щоб випрацювати спільні якісь напрямки, спільні наміри, для того, щоб покращити роботу з дітьми з особливими потребами.
Соціальний центр для дітей та молоді з особливими потребами працює у Хмельницькому майже вісім років. Своїм досвідом роботи із дітьми фахівці поділилися під час засідання.
У нас є команда, яка працює з дітьми, і не тільки з дітьми, з родинами, тому що це дуже важливо, не можна виділяти одну дитину, яка має якісь особливості розвитку, без її сім'ї. Ми найбільший акцент робимо на соціалізації, тому що наше суспільство ще не готове приймати таких дітей. Ми вчимо суспільство комунікувати з дітьми, а дітей звикати до нашого ставлення.
Зустрічі на тему інклюзивного навчання планують проводити й надалі, аби створити сприятливе освітнє середовище для кожної дитини.
Діти потребують, щоб система соціальної сфери, система освіти була більш так прилаштована, була більш доступна до цих дітей. Нам важливо взаємний досвід, обмін взаємними думками для того, щоб покращити цю діяльність.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Проєкт «Мистецький експрес» реалізували у Хмельницькому. У нашому місті учні та викладачі мистецьких шкіл із Харкова мали змогу відвідати художню школу, музей-студію фотомистецтва, обласний художній музей, театр ляльок, історико-культурний заповідник Межибіж. А на базі школи мистецтв «Райдуга» завітали на відкриті уроки, репетиції, образотворчі та музичні заняття. Реалізували «Мистецький експрес» у рамках національної ініціативи «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Детальніше Ірина Муляр.
В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках.
Вірш «Моя Україна» декламує Христина Паніна у Хмельницькій школі мистецтв «Райдуга». Проживає дівчина у Харкові, навчається у дитячій школі мистецтв номер п'ять.
Твір, як автор уявляє Україну без війни і як би він хотів, щоб вона виглядала.
На концерті у школі мистецтв «Райдуга» виступали хмельничани разом із гостями з Харкова, учнями школи мистецтв номер п'ять та дитячої музичної школи номер чотирнадцять. Захід став завершальним етапом проєкту «Мистецький експрес Харків-Хмельницький двадцять двадцять п'ять». Мистецький експрес реалізували у рамках проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Окрім культурного обміну, це ще й можливість для харків'ян виступити на сцені наживо. Адже з дві тисячі двадцять другого року вони навчаються у мистецьких закладах в онлайн-форматі.
Ідея проєкту в тому, щоб об'єднувати наших дітей між собою в Україні, щоб ми ділилися досвідом і саме головне, що наші діти вийдуть на сцену вживу. І для них працювати вживу на сцені – це велика радість.
Ми розуміємо, в якому стресі постійно перебувають прифронтові території. Це можливість для цих дітей мати таку невеличку реабілітацію, спокій і продемонструвати те, власне, чим вони займаються. Тішуся цій можливості і тому, що ми сьогодні силами школи мистецтв «Райдуга», управління культури Хмельницької міської ради можемо подарувати дитинство на декілька хоча б оцих днів, цю віддушину для наших українців з Харкова.
Загалом до проєкту долучились двадцятеро учнів віком від дев'яти до шістнадцяти років, а також шестеро викладачів. Мистецький експрес тривав протягом трьох днів, і за цей час юні харків'яни завітали на відкриті уроки, репетиції, образотворчі та музичні заняття у школі мистецтв «Райдуга», а також побували на екскурсіях у Хмельницькому і не тільки.
Мені дуже сподобався ляльковий театр. Ми в ньому сьогодні були. Там дуже багато різних персонажів, дуже багато історій. Я почула, що в них є десь сто спектаклів.
В замку Меджибіжу. Ми там гуляли, мені це дуже сподобалось, нам історію його розказували. Це було дуже класно.
Приготували для них спільні майстер-класи по хореографії і для учнів музичного відділення. Організували екскурсію містом, прекрасну екскурсію провів нас наш знаний краєзнавець Сергій Сюнін.
Раніше, окрім Хмельниччини, учасники мистецького експресу відвідали також Ужгород, Буковину та Львів. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Літня читальня запрацювала у Хмельницькому. Одинадцятий рік поспіль її розгортають поблизу обласної універсальної наукової бібліотеки. Щовівторка та щочетверга з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Там кожен охочий може переглянути чи почитати книги, а також взяти літературу додому. Впродовж літа відвідувачі також матимуть змогу долучитися до різноманітних тренінгів та майстер-класів. Працюватиме читальня просто неба до кінця серпня. Ірина Кондратюк розповість більше.
Одинадцятий рік поспіль поблизу обласної універсальної наукової бібліотеки розгортають читальну залу «Просто неба». Тут кожен охочий може переглянути чи почитати книги, а також взяти літературу додому. На стендах представлені видання і для дорослих, і для дітей.
Ми вибрали такі книги, які на сьогоднішній день дуже користуються попитом. Це книги про війну, книги історичні, книги з популя-, з популярної психології. Дуже багато приходить до нас з таким запитом про саморозвиток, пам'яті, уваги. Дітей ми підготували виставку «Читаємо всією родиною». І вашій увазі я можу запропонувати серію книг про тварин, тому що діти з батьками, які до нас заходять в бібліотеку, вони дуже часто запитують книги про тварин. Е, Також ми підготували серію книг про відомих людей.
Впродовж літа відвідувачі літньої читальні також матимуть змогу долучитись до різноманітних тренінгів та майстер-класів. Усіх охочих взяти у них участь чекають тут щовівторка та щочетверга з одинадцятої до п'ятнадцятої години.
Плануються певні активності, вікторини, майстерки. Ми будемо тут робити і пап'є-маше, і орігамі, і будемо про право говорити, про наші права і наші обов'язки. Кожний вівторок і кожний четвер у нас різні активності. Тож запрошуємо, в цей час ми проводимо безкоштовний запис.
Нині літню читальню відвідали учні гімназії номер двадцять імені Сергія Єфремова. Школярі розповіли, що люблять читати найбільше.
Ще коли я була маленька, мені мама читала про котиків. Вже коли я виросла, то не читаю. Я вже сама читаю. Я люблю найбільше читати про котиків, бо тому що в мене є два кота, і про попугаїв, і про собак. Мені дуже подобаються тварини.
Я люблю там читати про динозаврів, люблю там всяких тварин, ну і всяке таке живе. У мене є такі тоненькі кни-, маленькі книжечки, ну такі приблизно книжечки, енциклопедія мені дуже подобається.
Я усі люблю книги читати. Мені моя сестра колись купила Айседору Мун, і я її читаю.
Працюватиме читальня «Просто неба» до кінця серпня. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!